Усім привіт! Нарешті в мене з'явилася змога побазікати з вами, бо мені завжди щось заважало. Це або сусіди, або пари, або ще якась фігня. І сьогодні, коли в мене вихідний і є купа вільного часу, я зможу записати вам нормальну аудіодоріжку. Так от, сьогоднішнє відео буде про те, як я почала малювати. Бо початок мого творчого шляху трошки відрізнявся від того, як він починався в інших художників. Тобто я була людиною, яка не малювала з самого дитинства. Окей, давайте все ж таки почну з історії. Як будь-яка маленька дитинка, я, звісно, малювала там у дитсадку, вдома щось на листочках ксероксних, але це не було моїм захопленням, тобто я не мріяла не стати художником, я малювала просто тому, що ну, я була дитина, а дитина, вона багато чого робить. Я пам'ятаю, як я малювала в дитсадку там віночки, деревця і все це пальцями, якоюсь дитячою акварелькою. Це було весело, мені подобалось, але знову ж таки ніякої жаги до малювання в мене не було. З кумедного з того віку я пам'ятаю, що я дуже багато малювала парочку, тобто хлопчика і дівчинку, які постійно сиділи в Макдональдсі або гуляли парком. В хлопчика була собачка на поводку, а в дівчинки кіт чи кішка, не знаю. І я не знаю, я постійно малювала таку парочку. Мені здається, це просто був мій ідеальний тип відносин, який просто може існувати на цій землі. Так от, скінчила я дитячий садок, і потім почалася школа. Закупили мені гуаші, акварелі, пензлики, усе, що треба там для уроку малювання в школі. І маленька Діана думала, що якщо в дитячому садку все з малюванням було добре, то і в школі все буде чікі-пукі. Але коли треба було малювати медовими акварелями та засохлими гуашами, я зрозуміла, що почалося пекло. Я взагалі не розумію, чому треба було малювати в школі саме фарбами. От навіщо? Звісно, вчителька в начальній школі в нас була добра, вона ставила усім дітям гарні оцінки за малюнки, бо, ну, come on, якщо дитині за творчість поставити погану оцінку, для неї це буде якоюсь травмою. Проте мені багато раз радила вчителька менше набирати води на пензлик, бо в мене через це все і розмивалося.
Але я дитина, кого я буду слухати? Тому я просто мазюкала, як мазюкала, і все. Ну, тобто мені ні процес малювання не подобався, ні результат, ні те, що треба постійно довго чекати, щоб щось просохло. Тобто для дитини щось чекати, ну, це щось як катування, тому я не любила малювати фарбами. Але начальна школа — це була ще півбіди. Потім почалося малювання у середній школі, тобто це десь з п'ятого по сьомий клас, наче було образотворче мистецтво це. Бо це вже був час, коли не було доброї вчительки, бо вона звільнилася, і пішов хардкор. І ось по ці п'яті, сьомі класи я зрозуміла, що малювання я просто ненавиджу. Мені, звісно, за курс образотворчого мистецтва в школі поставили гарну оцінку, але по факту я і малювала погано, в мене було чотири двійки з малювання, тому що я просто не встигала малювати ці каракулі і здавати їх вчасно, бо чомусь нам до сих пір тільки фарбами дозволяли малювати. А я знову ж таки повторяюся, я ненавиджу малювати фарбами. Єдиний раз, коли мені сподобалось малювати фарбами, це коли ми свічкою фосфорною чи якою там малювали по аркуші якийсь візерунок, типу зимовий на вікні, а потім заливали це просто блакитною акварелькою. Ось це мені дуже сподобалось, але це був лише один раз і все. Зараз я хочу знову-таки розповісти свою історію з уроку малювання, яка була в мене в шестому класі. І перед цим я хочу зробити попередження для дуже чутливих е, слухачів, бо зараз буде історія про місячні, а тому, хто не хоче про неї чути, я просто ставлю час, коли я вже припиню розмовляти про місячні. Окей? Добре, поїхали. Кінець шостого класу, травень місяць. На уроці малювання ми малювали усілякі картинки на останній дзвоник чи щось таке. Я не дуже пам'ятаю, бо я не малювала, тому що я просто вмирав. Бо урок малювання припав на другий день моїх місячних, перших самих. І в мене так болів живіт, я думала, я реально помру. А я розумію, що звернутись до медсестри нема ніякого толку, бо в нас її просто нема. А якщо відкрити оцю її хатинку медсестри на першому поверсі, то там хіба що можна знайти активоване вугілля і все.
Ну, тобто сидить дівчинка одинадцяти років, мучиться від болю і розуміє, що, ну, це капець. І при цьому цей біль перепав саме на урок малювання. Тобто, окрім того, що я ненавиділа ні те, що ми малюємо, вчительку малювання, просто однокласників, усе, що мене оточувало в той момент, я просто ненавиділа. Я не розуміла, за що життя зі мною так е- поплатилося. Єдиний момент, напевно, коли я прям ненавиділа те, що в мене є матка і взагалі, що я дівчинка. Але, на щастя, в мене більше такого болю не траплялося, і усі мої наступні місячні були безболісними. Але цей день я й досі пам'ятаю як якесь жахіття. Це був просто жах. Ну, тобто, якщо коротко про середню школу, це було повне лайно, яке мені не сподобалось, і більше я в ті часи повертатися не хочу. Хоча правильніше сказати, що саме на уроки малювання я не хочу повертатися. А от в часи взагалі було весело. Ми з подружками часто якісь фанфіки видумували. Мені мама досі припоминає цю історію і каже, а може це був знак про те, що ти станеш художницею і будеш малювати? А я що тоді і що зараз думаю, що всралися мені ці знаки, краще б я такого відчуття не відчувала. Це я, звісно, зараз розповідаю цю історію зі сміхом, але це дуже сумна історія і нікому з вас такого не бажаю. Курс образотворчого мистецтва скінчився, і тому я більше до будь-яких художніх матеріалів не торкалася. Але сталася інша подія в моєму житті. Це був кінець дев'ятого класу, щось близько Д П А чи вже після Д П А, ну тобто це було літо. Саме цей час, напевно, слід зазначити як початок якогось малювання, хоча це складно назвати малюванням, бо я просто промальовувала картинки з інтернету. І то історія цього малювання була доволі сумна, бо я почала малювати не через те, що я хотіла малювати, а через те, що я хотіла якось скоротити час. Бо була така історія, що літо, усі мої подруги пороз'їжджалися, і мені було просто ні з ким проводити час, я просто була одна, і через таку самотність я почала якось малювати.
Хоча, знову ж таки, це складно назвати малюванням, це просто перемальовка. Мені взагалі тоді не вистачало якогось захоплення, бо музичні інструменти – це дорого, книги – це для мене було нудно, аніме, фільми, кіно мені були нецікаві. І тому я вирішила якось перемальовувати картинки. Купила собі дуже дешевий, прям дешманський блокнотик формату бе шість, тобто навіть не а шість, а бе шість. Придбала олівці Марко акварельні тридцять шість кольорів і почала промальовувати картинки. І я дійсно робила це все літо. Ну, звісно, я виходила на вулицю, дихати і все таке. Але здебільшого це було моє єдине цікаве проводження часу. Але навіть коли літо скінчилося, я не припинила цим займатися і продовжила це робити ще в десятому і в одинадцятому класі. Тобто десь два роки я просто перемальовувала картинки з інтернету, і єдине, кому я їх показувала, це були подружки, іноді мамі і іноді сестрі. Усе. Бо я була розумною дитиною і бачила, як довелося жити моїй подрузі, постійно малюючи плакати на усілякі свята. І я вирішила нікому зі вчителів не показувати будь-які свої малюнки і блокноти. І взагалі подавати вид, що я щось замальовую. Але в школі я все одно щось замальовувала. Це були або перерви, або заміни уроків, коли к нам замість вчителів приходили старшокласники. І тому все було класно, або іноді взагалі вчителі не приходили, ми просто сиділи мовчки, і я собі дозволяла дістати блокнота якогось купленого в аніме-магазині за гривень сорок і малювала собі якихось чоловічків з аніме, якісь яойні картинки чи щось таке. Ну, come on, я вважаю, кожна людина повинна була пройти етап в своєму малюванні, що вона постійно малювала аніме десь на початку свого творчого шляху. Якщо у вас такого не було, то я не розумію, що ви тоді малювали. Так от, пройшла я етап малювання аніме в своїх а п'ять блокнотах на спіральці, куплених в аніме-магазині. І в якийсь момент зрозуміла, що я не хочу просто змальовувати картинки, я хочу малювати щось своє. Це перепало десь на час, коли в нас почався карантин, тобто в двадцять двадцятому році. В мене ще тоді не було свого інстаграм-аккаунту, де я викладала малюнки, але я вже була тоді підписана на усіляких художників, я намагалась якісь їхні ді ай вай малювати, просто якісь фанарти на анімехи, які я дивилася раніше.
І якось з цього виходити, робити щось своє, бо робити щось своє куди приємніше, чим просто малювати чужі роботи. Але потім, двадцять шостого червня двадцятого року, я завела свій інстаграм-аккаунт, куди виклала в той же день свою першу роботу. А ця перша робота – це саме та, яку я зараз перемальовую. Навряд чи ви зараз в змозі будете долістати до мого початку інстаграм-аккаунту, бо в мене там більше вже двохсот постів. Але якщо що, ось це я зараз роблю редрав своєї першої картинки на інстаграм-аккаунті. Я довго вагалася, заводити його чи ні, бо в мене були доволі криві роботи, але я думала, що ну, come on, якщо комусь не сподобається, то це зрозуміло. А я хоч буду бачити, який в мене буде прогрес з часом, бо я тоді думала, що я не хочу бросати малювання і хочу далі продовжувати це робити. Підписників на перший момент в мене було дуже мало, там ледь до двадцяти чоловік доходило, і то це були здебільшого усі мої знайомі, які <laughs> вирішили мене підтримати. І я як зараз пам'ятаю, що в біо я писала, що я made in Ukraine, бо на той момент, коли я створювала свій інстаграм-аккаунт, я знала лише двох українських художників, тобто це були Асінастра та Ломакіна, і все. І мені було приємно приписувати себе як українську художницю, тобто я <laughs> вже тоді хотіла відокремитись від росіянців. Хоча і, звісно, вела тоді свій аккаунт на російський. Але за ці два роки доволі багато сталося. Принаймні розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і доволі багато поглядів на життя змінилося. Тому зараз ви чуєте і бачите, що я веду і розмовляю з вами українською. Взагалі, за весь цей час я не думала і не позиціонувала себе як серйозну художницю. Я просто малювала, хотіла дивитися, як я розвиваюся, ну, тобто, щоб Інстаграм став моєю власною галереєю. І я не думала, що в мене вдасться зробити свій ютуб канал, тікток аккаунт і викладати ще там щось, і на мене будуть підписуватися люди. Особливо, коли у відповідь ще підписуються дуже круті художники і художниці. І зараз я розумію, що я знаходжусь в тому затишному, приємному арт-ком'юніті, в якому мені, напевно, і хотілося бути усі ці два роки.
Якось так розвивався мій творчий шлях. Якщо описати його жанром з фанфіку, то це буде від ненависті до кохання. Бо зараз мені подобається те, що я роблю, і сподіваюсь, ви також задоволені своєю творчістю. Ну, а я вже доробляю свою персикову дівчинку, яку я робила на перший D I Y, в якому я брала участь. До речі, мені навіть подружки казали, що цей персонаж чимось схожий на мене, але, ну, оригінальний персонаж не схожий на мене і взагалі і зараз навіть не схожий, бо я відрізала собі волосся минулого року, тому воно в мене не настільки довге. Єдине, чим воно зараз більш-менш схоже на мене, це пропорціями тіла. Ну що ж, сподіваюся, моя історія вам сподобалася, а якщо не сподобалась, то хоча б малюночок мій сподобався. А тепер за звичкою буду бажати вам усього хорошого, щастя, здоров'я, матеріальних благ, стабільного і міцного mental health, мирного нам неба. І не забувайте головне, що з кожною хвилиною, секундою, годиною ми ближче до перемоги. Хай щастить і на все добре! Ще зустрінемось!